Вітаю всіх глядачів Галичини. Сьогодні в програмі «Про головне в деталях» будемо говорити про важливу проблему для всієї України – це побутові відходи, про те, як правильно з ним поводитися, як правильно утилізовувати. І яка ситуація з цим у нашій області, ми запитаємо у гостя програми. Це Петро Кульба, начальник відділу економі... економіки, природоохоронної діяльності, екологічного моніторингу, зв'язків з громадськістю та засобів масової інформації обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Петре.
Добрий день.
Ну, давайте, напевно, розпочнемо з такого загального. Скільки загалом побутових відходів утворюється в нашій області? Чи є статистика у вас?
Так, згідно статистичних даних нашого управління обласного, протягом останнього року дві тисячі шістнадцятого утворилося сто вісімдесят три тисячі побутових тонн побутових відходів. От. І ці тверді побутові відходи, вони проходять шлях збору від домогосподарств і закінчуючи полігонами твердих побутових відходів. Взагалі питання твердих побутових відходів, воно не, не є простим, тому що самі тверді побутові відходи, це є досить велика кількість їх, і коли вони вже збираються і доводяться до полігону твердих побутових відходів, де вони захороняються, захороняються, там вони, в принципі, під час їхнього захоронення вже утворюються такі шкідливі речі, як фільтрат, от, і утворюється метан. Це є два, два, дві такі най, найшкідливіші речовини, які під час захоронення необхідно з ними дуже обережно поводитися. От, е, практично на цих шістнадцяти полігонах і розміщуються наші всі побутові відходи, які утворюються в населених пунктах області.
Що головне саме в такому поводженні з такими побутовими відходами? Головне, напевно, забезпечити безпеку і на стадії збирання, і чи на стадії захоронення, і загалом скільки, які, ну, стадії цього ланцюга від домогосподарства до полігону?
Ну, наприклад, на даний час в нас практично, якщо тверді побутові відходи утворилися десь в якомусь домогосподарстві, я так на прикладі, наприклад, одного домогосподарства, вони потрапляють в контейнера для збору твердих побутових відходів в точці збору, в точці збору твердих побутових відходів того чи іншого населеного пункту. Після цього періодично спецмашини, які займаються збором і вивозкою твердих побутових відходів, їх забирають і транспортують на полігони твердих побутових відходів. Але зараз протягом останніх двох-трьох років Включилися підприємці, які почали збирати ресурсно, ресурсоцінні компоненти. Особливо на даний час це питання паперу, питання металу і полімери. Мається на увазі тут і плівка полімерна, і, наприклад, сама посуда, яку розливають водичку, інші там напої. Також проводиться збір цих ресурсоцінних компонентів. На рахунок інших ресурсоцінних компонентів, вони поки що у нас ще не, не, не дійшло до того, щоб вони їх, щоб їх збирали підприємці, і вони потрапляють на полігон твердих побутових відходів, чим збільшують кількість захоронення цих твердих побутових відходів. От. Ну, ланцюг мав би бути, в принципі, в ідеальному варіанті такий, що першим ділом органи місцевого самоврядування мали б забезпечити схему розроблену, схему руху транспорту і схему е, самої очистки від твердих побутових відходів населених пунктів. Що тут туди входить? Входить туди якраз точки, в яких в населеному пункті мають бути контейнера, і причому в цій одній точці мають бути така кількість контейнерів, кількість яких відповідає збору ресурсно-цінних компонентів. Значить, і в такому випадку, маючи такі контейнера, і е, мешканці населеного пункту вже знають, що проходить збір таких ресурсно-цінних компонентів, вони вже на стадії, на стадії, припустимо, збору е, твердих побутових відходів в своїх помешканнях, вони вже можуть відсортовувати їх і, припустимо, вже е, такі ресурсно-цінні компоненти, які ми вже називали, але їх можна ще трошки продовжити цей список, вони вже на стадії збору в помешканнях, вже вони є відсортованими і потрапляють вже на, на точки збору твердих побутових відходів вже як ресурсно-цінні компоненти. І як говорить світова практика, що в такому випадку, коли вже проводиться така робота з ресурсно-цінними компонентами, то в такому випадку вже потрапляють на безпосередньо полігони, полігони твердих побутових відходів сорок, окремі країни стверджують, що навіть двадцять процентів від загальної кількості відходів. Це є дуже добре, тому що в такому випадку експлуатація самого полігону, вона є довготривалою. Кількість фільтрату, утворення фільтрату, який утворюється на полігонах, він набагато менший, ніж при таку, такій великій кількості, як, як, наприклад, захоронюється на, на даний час в нас. Якщо е, аналізувати Стан е, твердих побутових відходів. Я так трошки хочу зупинитися, тому що, в принципі, е, полігон твердих побутових відходів – це є екологічно небезпечний об'єкт. І вимог е, до нього, в принципі, є досить багато. Вимоги є і санітарні, і будівельні, і екологічні. І практично можна сказати, що е, вони всі на даний час, е, практично всіма полігонами, вони порушуються, ці вимоги. Значить, першим ділом практично можна сказати, що всі полігони в нас вичерпують проектну свою потужність, ту, що передбачено проектом. Тобто накопичення вже доходить в нас практично, ну, вісімдесят десь порядка процентів вже на полігонах накопичено твердих побутових відходів. І наше зараз завдання, в принципі, якраз зменшити кількість твердих побутових відходів, які потрапляють на цей полігон. Але ще й такі інші, припустимо, є вимоги, які порушуються на полігонах. Це є поводження з фільтратом. По-перше, територія, на яких розташовані полігони, частково є в гірській зоні. Гірська зона характеризується фільтруючими ґрунтами. В окремих полігонах немає ізолюючого, фільтру... ізолюючого такого від фільтрату екрану, який необхідний, водонепроникного. От. І в окремих місцях, припустимо, може фільтрат попасти на поверхню, яка не є, яка є за межами полігону твердих побутових відходів, а попавши в підземні водні горизонти, фільтрат досить негативно впливає на якість підземних, підземних вод, які використовуються нами як питтєві води. От. І ще інший ряд вимог – це є далеке розташування від населених пунктів полігонів. Раз, це є зношення самих, самого транспорту, який довозить тверді побутові відходи до полігону. Це є його зношеність порядка на сімдесят процентів. А досить, в принципі, великий парк транспорту займається, десь порядка сто вісімнадцять одиниць транспорту тільки, спецтранспорту тільки експлуатують тридцять шість підприємств, які займаються якраз цією роботою, з роботою, яка пов'язана з твердими побутовими відходами. От. Ну, от.
Ви сказали, що шістнадцять полігонів таких є в нашій області, я так розумію, в кожному районі є полігони. Якщо так схарактеризувати їх, де найкраща ситуація, де найгірша, де найбільше проблем, чи можете дати інформацію?
Ну, най, най, найкраща, в принципі, ситуація, і це є найбільший полігон, це є полігон наш Івано-Франківський в селі Рибне. От він все-таки найбільше відповідає вимогам, тим більше, що робота, яка е, зараз е, проводиться на полігоні, вона постійно проводиться для того, щоб покращувалася ситуація, яка є там. Е, Далі. Калуський полігон твердих побутових відходів, Снятинський полігон твердих побутових відходів, Надвірнянський також. Ну, до, до них просто-напросто треба прикласти досить багато зусиль і коштів для того, щоб впорядкувати цю ситуацію. Бо я, в принципі, назвав найбільші полігони Т П В, і необхідно над е, ними працювати для того, щоб довести їх до того рівня, які вони, які, які, щоб вони відповідали вимогам ті, які необхідно до них, які вимагаються згідно законодавства.
А що фактично відбувається зі сміттям, з побутовими відходами на полігоні? Тобто, як відбувається цей процес захоронення? Що він, що він собою передбачає?
Сам полігон в ідеальному варіанті це є посудина великого розміру, яка має водонепроникний екран для того, щоб фільтрат, який утворюється, щоб не потрапляв під підземні водні горизонти, так як я вже казав. Але, значить, ця посудина має мати ще, крім того всього, такі борти також є, які мають бути водонепроникними. Весь полігон має бути поділений на відповідні площі, де безпосередньо е, заплановано, е, які, які тверді побутові відходи мають де захоронятися, в яких там, припустимо, то називається чеками такими. От, і е, транспорт, спецтранспорт завозить, е, завозить, е, припустимо, в той полігон Т П В, завозить е, самі е, відходи. Але, але це варіант той, коли вони вже є забрані від твердих побутових відходів ресурсно-цінні компоненти. Тобто вони вже мали б пройти повністю відсортування і ні в якому випадку не допускати попадання, потрапляння ресурсно-цінних компонентів на полігон Т П В. Після того, коли вже відходи набрали собі якусь товщу, припустимо, ну, згідно технології, згідно, згідно всіх рекомендацій, пропонується двохметрова товща такого трамбованого, трамбованих твердих побутових відходів. Воно має пересипатися, після цього має пересипатися такою товщою ізоляційного матеріалу. Це мається на увазі ґрунтова суміш, бажано, щоб вона була така, такий ґрунт з, з глиною. Ідеального якоїсь пропозиції такої нема. Але для того, щоб цей шар відізолювати від інших твердих побутових відходів, від іншого шару, необхідно це пересипання таке зробити. Далі, значить, полігон має бути освітлений, полігон має охоронятися, значить, обов'язково ця обволовочка, що я сказав. І ще, крім того всього, значить, має бути така дренажна система, де фільтрат, він все одно, як би ми ресурсно-цінні компоненти не відбирали, вони все одно фільтрат буде утворюватися. І цей фільтрат має збиратися в окремому такому, такій ємкості, яка також збудована безпосередньо рядом з полігоном, для того, щоб можна було з фільтратом працювати. Мається на увазі його забирати і його вивозити, чи транспортувати, чи вивозити. От, наприклад, так як в Івано-Франківську зараз Вже завершуватися буде в цьому році будівництво фільтратопроводу, по якому фільтрат буде потрапляти на очисні споруди. Тобто, практично можна сказати, отаке накопичення твердих побутових відходів мало б бути в ідеальному варіанті, але є більш такий сучасний метод – це є переробка твердих побутових відходів, це є спалювання, це є отримання, отримання, наприклад, від того спалювання різних корисних таких використання в різних цілях, наприклад, перетворення в електроенергію, потім теплової енергії. Ще таке важливе питання – це є утворення метану. Значить, метану – це є газ, який утворюється також під час, під час захоронення твердих побутових відходів. І на, на, на полігоні Т П В необхідно робити дегазацію. Таку дегазацію також робиться, роблять таку дегазацію, вона проводиться на Івано-Франківському нашому полігоні Т П В. Якраз метан використовується для спа-, для спалювання і на, для того, щоб можна було е, е, утворити електроенергію в таких е, екологічних таких цілях, таких хороших і позитивних.
Хто відповідальний? В ідеалі мав би бути хто відповідальний за забезпечення такого правильного поводження з відходами на полігоні?
Ну, практично статтею тридцять третьою Закону України про місцеве самоврядування передбачена відповідальність якраз на органах місцевого самоврядування. Справа вся в тому, що, по-простому кажучи, кожен сільський, міський голова, він зобов'язаний те, що створено населенням того чи іншого населеного пункту, довести до якогось ладу, тобто впорядкувати, впорядкувати те, що людьми, що жителями утворюється, і на них покладено, в принципі, основне завдання. І будівництво полігону Т П В, і його експлуатації, от, і самого захоронення, і забезпечення контейнерів для ресурсно-цінних компонентів, забезпечити, щоб ресурсно-цінні компоненти, які вже зібралися, щоб постійно була ємкість для того, щоб можна було їх збирати. Це наша спільна робота, і ми змушені займатися такими питаннями, тому що це важливо. Ми маємо забезпечити екологічне, екологічні, санітарні, будівельні вимоги до таких об'єктів екологічно небезпечних, як полігони, полігони Т П В.
Якщо так узагальнити, яка робота проводиться зараз в області, яку, яку вже вдалося здійснити в області саме в цій сфері, і що планується на найближче майбутнє?
Ну і коротко кажучи, основне, основне, основний вид фінансування – це є обласний фонд охорони навколишнього природнього середовища, це є кошти, які виділяються, які виділяються для проведення відповідної роботи, відповідних робіт на полігонах Т П В. От. І якщо, припустимо, в нас протягом дії програми охорони навколишнього природнього середовища з одинадцятого по п'ятнадцятий роки було виділено шістнадцять з половиною мільйонів гривнів на різного роду придбання спецмашин, там, контейнерів для покращення того чи іншого полігону, значить, то протягом шістнадцятого року на подібного роду речі, мається на увазі на поводження з твердими побутовими відходами, було використано також шістнадцять мільйонів сто. Тобто, що раніше використовувалося, наскільки приділяється увага поводженню з твердими побутовими відходами, коли, припустимо, там протягом п'яти років використовувалася така сума, то ми тепер на протязі шістнадцяти, протязі одного року використали шістнадцять мільйонів. І використалися ці, ці кошти, зокрема, на придбання спецавтомобілів для перевозки твердих побутових відходів, а також е, були виділені кошти на початок будівництва фільтратопроводу в село Рибне для того, щоб з'єднати якраз е, можна транспортувати фільтрат з полігону на очисні споруди водоекотехпрому.
З таких масштабних проєктів, які ви назвали.
З таких масштабних проєктів на даний час е, також міська рада Івано-Франківська з, за свої кошти бюджетні виділено шість мільйонів гривнів і з співфінансуванням обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища для того, щоб профінансувати сортувально-подріблювальний такий комплекс, який буде розміщений на полігоні Т П В в селі Рибному. Він дозволить, дозволить не допустити певну кількість, не, не, не допустить до, до захоронення ту кількість твердих ресурсно-цінних компонентів, які, припустимо, ще вони були недосортовані, недовідібрані. І я, я вважаю, що він зменшить кількість твердих побутових відходів, які безпосередньо будуть захоронятися на полігоні. Важливими є такі, така співпраця з фірмою «Рамбол». Значить, фірма розробляє зараз, розробляє зараз програму поводження з відходами в області і робить техніко-економічний такий розрахунок щодо будівництва сміттєпереробного заводу. Чому вони цим займаються? Справа вся в тому, що саме поводження з твердими побутовими відходами на даний час нам необхідно підходити з новітнім таким підходом до, до, до поводження з ними. Я вважаю, що так по-європейському. Ця е, якраз фірма, е, вона е, знає, як е, працюють з твердими побутовими відходами в світі, і практично ставиться ціль на те, щоб можна було всі питання, які стоять перед нами в новітньому такому вирішенні цих проблем, щоб ми могли якраз, вони нам могли допомогти в цих документах якраз про, показати, як це має робитися, і практично свого роду дороговказ для того, щоб можна було ці питання вирішувати по-новому, по-європейськи, по-всесвітньому. От, і також ще одне є, також є співпраця з представниками, з представниками голландської фірми одної, значить, які також своє бачення хочуть висвітлити, як, як буде, буде проводитися ця робота в області. І я думаю, що в цій спільній співпраці з професіоналами, спеціалістами, я думаю, що якраз ми доб'ємося успіхів в тому, щоб можна було накреслити якісь, якусь, на яку, якусь перспективу в майбутньому щодо і будівництва сміттєпереробного заводу, і сортування, і ресурсно-цінних компонентів. І думаю, що тут мало б, мав би бути позитив.
Я дякую вам за ваші відповіді і думаю, що теж ми присвятимо ще не одну програму цій складній, дуже важливій тематиці. Петро Кульба, начальник відділу екологічного економіки, природоохоронної діяльності, екологічного моніторингу і зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації обласної державної адміністрації, був гостем нашої студії. Дякую за розмову, глядачам за увагу.
Дякую.
На все добре.